Всім доброго ранку! У нас починається новий блог. Зараз у нас зараз вам покажу. Так у нас виглядає кухня. Посуда вся чиста. Так все виглядає. В тій кімнаті виглядає в нас все так. Зараз цю кімнату ще доприбираємо, щоб був доступ до вікна. І сьогодні приходить майстер міняти вікна нарешті. Місяць минув по терміні, що вони вже мали бути. Тут я приготувала воду, приготувала такі смаколики. Ще пізніше, коли прийде майстер, піду спитаюся в нього, о, на моїй грецькій мові, яку він полюбить каву. І побіжу до супермаркету, бо у нас в супермаркеті продається нормально, як кафе, кава. І принесу їм, або я не знаю, хто буде, одна людина, дві людини, принесу кави. І ще, може, такої грецької випічки побачимо. Так що каву ще тут донесу, побачу, скільки людей буде, і спитаюся, яку люблять каву. Бо я не знаю, чи грік кава, чи фрапе, ну я не розумію. І таке у нас тут такий стіл смаколиків. Там наша маська. Тут і майбутні наші вікна. Жалюзі ми теж будемо міняти, а ті жалюзі поїдуть до Венери. Бо нам не потрібно, бо ми не знаємо, як їх зробити. Ми хочемо, щоб нам все зробив майстер. І тут хочемо одну частину тих вікон забрати на коридор, на другому поверсі, там погане вікно, шиби нема. Щоб менше нам задувало, то ми візьмемо звідси або з другої кімнати. Так що скоро буде в нас повноцінні заміні вікна. Я дуже-дуже щаслива. Так що ще лишилося мені до зими, дуже хочу мати пральну машинку, бо перу чемно, як в селах, колись давно-давно в Україні. Років двадцять тому руками. Ну як руками? Замочила, викрутила, повісила. Точніше так. І дуже мрію про пральну машинку. Колись піни не було, був папір газета.
Ущільнювач.
<laughs> Дивіться, яке наше вікно. Замість піни в нас газета. Може, якесь золото положили в газету.
Ну да. І забув. І зараз чимось допомагати. Підрізав. Там ще торбів і торбів. Стекла познімав.
А, розумно, тоді воно не таке важке.
Ну тоді воно легеньке.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Від вікон трохи маємо перерву. То рекети домашні. Дивіться, ходить. Я біжу по Вікуську по школі. До школи, дивіться, в чому вдягнута, в футболці. На дворі листопад. двадцяте число, напевно, може дев'ятнадцяте. Там вийшло сонечко. Кажу, жарко. А тут у нас лимони. Вдома дуже багато пилюки. Що з нею робити? Треба буде прибрати. Як вікно стоїть і прибирання куп. То наша майбутня дитяча. Так, нове вікно, так все виглядає. А то наша майбутня кухня. І так все виглядає. Тут коридор. Ну, ви вже зрозуміли, спальня там не краще виглядає, але там маська закрита, і я не хочу відкривати. Наша зараз робота з Вікуською. Вікуська прийшла зі школи. То все позамітати, повиносити і все. І поприбирати, бо тут дивіться як. Одне радує, що в нас старий лінолеум стоїть, що то не нова підлога. Так, у мене вже тут чисто.
Чистенько. Там теж все помила. Тут теж. Так що вікна ми вже маємо. Знімаю ту пленку, бо то без сенсу її тримати. І відкоси, бачите, в мене навіть немає маленького підвіконника. Перше, в старих вікнах у нас був підвіконник маленький. І відкоси маємо робити там, ззовні. Як то так вийшло, <laughs> я не знаю. Відкоси робимо ззовні. Тут немає нічого. Але вікна, вікна класні. Мені дуже сподобалась робота майстра. Він приїхав, по-перше, вчасно, за п'ять хвилин до дев'ятої. По-друге, гарно, скоро все зробив. Ще не було другої, всі вікна були поставлені. Ціна була двісті вісімдесят євро за всі вікна, за чотири вікна. В нас було три на горі, одне внизу. І все. А вікна самі коштували тисячу дев'ятсот п'ятдесят євро. Так що маємо перші наші вікна. Красота, красота. І всім дуже дякую, хто був зі мною. І продовжуємо наші ремонти.